Фердинанд і Анна Стол посіяли зерно істини у Південній Америці, яке протягом багатьох років буде проростати завдяки служінню інших місіонерів. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році вони покинули Сполучені Штати, але ще тривалий час служили в Болівії та Перу серед корінного населення, відкриваючи школи та церкви. Вони наставляли інших місіонерів, таких як молода пара Форд. Орлі та Ліліан було по двадцять років, коли вони вирішили присвятити все своє життя місіонерському служінню в Центральній та Південній Америці. Водночас у Бразилії Лео та Джесі Холівел служили людям, які проживали вздовж річки Амазонки. Вони провели роки в одній з найбільш важкодоступній місцевості, щоб досягти цих людей. Сім'я Холівел почала служіння місіонерських човнів під назвою Лузеєра, що означає «носій світла». Ці човни служили церковним потребам і доставляли медичну допомогу в село вздовж річки. За тридцять років їхньої роботи допомогу отримали близько двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. І сьогодні спадщина цієї сім'ї продовжує жити завдяки служінню човнів Лузеєра, що несуть людям надію та зцілення. В південноамериканському дивізіоні проживає понад два з половиною мільйони адвентистів. Багато з них служать своїм громадам, використовуючи творчий підхід. Коли Джаїр ріс у Бразилії, люди вважали його ненадійною та проблемною людиною. Пізніше у своєму житті він почув адвентистську звістку і вирішив віддати своє серце Ісусу. Впустивши Христа в своє життя, чоловік захотів використати свої таланти та допомагати іншим людям. Знаючи, що про нього думають оточуючі, він придумав креативний спосіб передавати свій найкращий досвід дітям своєї громади. У Джаїра є велосипедна майстерня, яку він перетворив на міський центр впливу. Він покликав дітей з місцевої адвентистської церкви та запропонував їм запросити їхніх друзів та сусідів покататися на велосипедах. В акції взяли участь понад тридцяти дітей. Джаїр відремонтував старі велосипеди і віддав їх дітям, у яких не було велосипедів. Вони назвали цей захід «Велосипедний друг». Щонеділі вони почали організовувати велопрогулянки, після яких вони зазвичай проводили біблійні уроки. У результаті двоє дітей хрестилися та ще троє готуються віддати свої серця Ісусу. Сьогодні громада довіряє Джаїру і бачить, що він змінився. Ті самі люди, які критикували його в молодості, тепер відправляють своїх дітей та онуків до його веломайстерні, щоб вони взяли участь у програмі. Джаїр – це лише один з прикладів того, як члени церкви в південноамериканському дивізіоні серйозно поставилися до ініціативи «Повне залучення членів». І з ентузіазмом вони поширюють вістку надії серед оточуючих людей. Будь ласка, моліться про цю частину світу і про Боже керівництво для цих людей. Дякуємо за те, що підтримуєте місіонерську діяльність.